Привіт, мене звати Ірина Яковлєва. Я е, звернулася в юридичну консультацію під назвою «Правова позиція». Е, питання у мене е, стосувалося е, комунальних послуг. Е, значить, е, я цілком е, ну, задовільна прийомом е, тут в консультації, дуже тепла обстановка, і мені сподобалось відношення до клієнту, все було тепло і е, професійно. Я дякую вам за, е, так, е, ну, за поміч мені.